Всім привіт-привіт! Я сьогодні буду грати в аніме Tower Defense. Е, я його ще не знімав, але я в нього багатенько грав. У мене тут є секретні юніти. Це міфіки, ексклюзивки якісь тут є. Ну, багато що тут є. Легендарок в мене взагалі купа різних. Я б їх продав, про, про- продавав би якимось, наверное, даже за гроші. Це отак от. Сьогодні я м, схожу в челенджі якісь. Ну, які тут, які б мені тут були корисні. М, Так, Віндюлім Village. тринадцять тікетів, от такий різкий диск і гемчики. Тут все зв'язане з самої першої локації. Прикольно. Ну, схожу сюди. А ні, це два ікс Speed, Orange, таке мені не нравится. Вот, хай всіх буде ікс два H P. Може, який портал получу, якийсь там легендарний. Якщо міфічний, то клас. Ну, я тут довгенько прокачувався, десь дня три. Чисто в цей грав. Ну, це так давно було. Зараз я так уже в нього перестав так багато гратися. І граю в Tower Defense і різні другі ігри, які я знаходжу. І оце так от. Зараз поставлю свого стартер юніта. Він, коротше, дуже швидко б'є. В дві-чотири секунди. Він дуже прикольний, але його далі не треба прокачувати. Прокачуєш на другий уровень, і все, його не треба прокачувати. Ну, це дуже легкий е, режим, так що я його просто отак от пройду. Ну, ще поставлю чуваків, щоб вони хоч прокачались хоч чуть-чуть. Тут треба грати в катки, щоб чуваки прокачувались по левелу. Тут є спіріти, це як зачарка. Тут є прям зачарка, а є спірити, е, духи. Е, є, наприклад, там дух якийсь, е, не знаю. Ну, в мене на цьому вроде бы дух, е, щоб щити не работали, там якийсь. Щит, наверное, якийсь там shield, spirit. Якийсь там, я не знаю.
Це я не пам'ятаю. І це атака. Зараз у цього чувака. Це в мене він самий сильний в команді, в нього по демеджу саме сильний. Ну, я ще оцього не ставив, я його нагодував. Тільки в. Так що я не знаю, може, він самий сильний. Ну, це я вибив з десяти тисяч гемів цього чувака секретного. Ем, може, тут хтось шарить із моїх підписників, не знаю. Ем, я в цю ігру знаю. Ну, це самий популярний tower defense. двісті тисяч онлайн. Поставлю зараз оцього. Оцю секретну юніта. Ну, на старті краще буде оцей. У нього вроде би якийсь прикол є, що він коли когось убиває, хтось виходить. Це йому треба добити. Прям добити. Ні. Отак от я вкачаю даже. Може, хто когось доб'є, і я покажу вам цю способність. Надо там еще его, наверное, разик вкачать. Давай, теперь точно хоть когось убьешь. Давай. Давай. Не успеваю. Чисто тупо не успеваю. Убить. Тупо не успеваю. Ну, можно прибрать этих стартер юнитов, в принципе. Тоді він точно успіє. Ладно. Ну, я і так пройду, даже якщо так буде. Три чувака стоять. Ну, я сейчас четвертого поставлю, він теж в мене прокачує. Вкачаю його ще раз, цього прогеймера. Так, тепер точно хтось вже вийде. Да, от він вбив якихось чувачків, і вони ось виходять. Ось це отак от він працює. Прикольний юніт. Радіус величенький такий. Ну, саме великий радіус у цього, якщо його на максимум вкачати. Там буде п'ятдесят. Для цієї гри це взагалі жесть. А для нього якийсь бустик, там плюс шість і два R G і мінус нуль вісім кулдаун. Наверное, там якийсь спід на нього. Да, наверное, спід. Якийсь жорсткий. Но правда мінус тридцять процентів демеджа. Ну, це ж все равно плюс. Ну, це правда там вообще мінус. Хороший так демеджа мінус. Мінус дві тисячі чотириста п'ятдесят. Ну, вони пройдуть. Але ця, вона робить, щоб чуваки просто стояли. З якимось там шансом. Вони, вона просто робить, щоб вони стояли. Оце ферма, я її просто не вкачував, це що це дуже легкий режим.
Ну, я її даже продам. І переставлю от сюди. І вкачаю. В неї є от такий бустик, який накладає на всіх е, плюс damage, якщо я це правильно пам'ятаю. Ну, я давненько не грав, так днів три-чотири, думаю, десь так. Ух. Він, по-моєму, всіх вбиває. Тут уже чуваки вон триста п'ятдесят п'ять хп вийшов. Ну нафіга собі. Так, він всіх вбиває. О, там порезиків багато. Це хороша способка. Ну, ну наступний. Тут в нього, наверное, до левелів так десять, одинадцять. По ідеї одинадцять. Оце атака. Ну, я його зараз вкачаю. Коли скіп буде. А ну. Це вже способка є. Все, вкачав. Тепер він пускає якісь шарики. Тепер юзаю способку оцього чувачка. І тепер в нього повишається damage, не так багато в нього, там взагалі три тисячі п'ятсот було. Мінус, а тепер мінус тисяча. От він робить якісь шарики, і вони летять в чувака. Все, победила. Челендж цей. Тепер в лобі йдемо. Зараз відкриємо чуть-чуть е, ну, кейсиків за кристальчики. А ні, нема, не хватає, блін. Квест хоч може якийсь пройшовся. Ні, не пройшовся. Ще квестик ніякий. Ну, нічого, за lucky ticket відкриємо. Ну, рарний. Shiny рарний даже. Такий кабанчик. Вот тут е, в нас звичайні енчанти. Вот. В мене на цього е, швидкість три. Отакі тут можуть випасти. Саме круте це по, по ідеї Брав, Бравлер три, коротше. Тому що він плюс п'ятнадцять відсотків, а тут плюс дванадцять. Хоч це як і кулдауна там мінус дванадцять. Оце спіріти. Може навіть на когось спіріт призвати, на кого в мене нема спіріта.
Ну, вот, без спіріта. Я його не заспірітив. Оцього чувачка. А ну, дивіться. Вот, спірючу. Crystal Spirit. Робить на п'ятдесят відсотків більше демеджа на босів. На босика. Вбиває швидше. Він раніше мій був самий крутий юніт. Я його постійно носив. А це так. Тут у нас ранки. Наприклад, ставлю оцього берсерка. І в нього А мінус. Самий високий це S. Перед самий високий це А. У мене, по-моєму, на якомусь чувакі є S, може на цьому. Д, да, в мене тут хороші є стати. А і А мінус. А демедж в нього такий собі, Бешка. І ще в мене. Ні, одна оцього вроде би S. Ні, тут А мінус. На когось в мене точно S був. Тут вообще фігня. Можна цього? Да! S. Вот самий високий ранг. S. Він в мене вообще дуже крутий юніт. Еспера я питався прокачати, але так і не прокачав. У мене на нього нічого такого нема. Тут крафтяться предмети. От різні. Наприклад, в мене тут кого можна проапгрейдити, і з кого я ще не проапгрейдив. Вот, можна оцього берсерка проапгрейдити. Мені треба Cursed Sword. Він крафтиться, вот, Cursed Sword. Вот, крафтиться із різних матеріалів. Е, зв'язочки ми получаємо в челенджах. І отакі от різні матеріали ми получаємо в порталах. Зараз схожу якийсь самий ізічний портал. Вот. Самий ізічний, який в мене є. Е, в порталах це тут різні ізмірення, в які ти заходиш, там є рарний портал, міфічний портал і секретний портал. За секретний портал, як я поняв, дають секретних юнітів. Тому що я цього берсерка получив, тому що я пройшов секретний портал. Ну, поставив ферму. Мені не вистачає ще на ставити оцього чувачка. Ну, я, в принципі, тільки оцим чувачком можу пройти, але тут буде вже поскладніше. Тому що тут начальні чуваки вже такі посильніші будуть. Ну, поставлю цього чувака, щоб він задефав. Він задефав. Оце так от. Зараз вкачуємо ферму на три тисячі, і цього буде достатньо. В принципі, мені нормально.
Я в порталах ферми прокачую, тільки якщо це в секретний портал пішли або міфічний там. Нормально. Ну ні, ще в легендарному теж треба постаратися, тому що в легендарному там також, також непогано. Тут ще є рейди. Е, ти туди заходиш, е, вони відкриваються кожен час. І закриваються. М, ну, Вони відкриваються на одну годину і закриваються через одну годину, і, і на одну годину закриваються. Оце так. Так, тепер ставимо ось сюди. Пам. Пам. Тепер удаляємо цього і переставляємо його от сюди. Бам. Бам. Тепер всіх ми вкачуємо. Ну, оці вже вкачані вкачав. І все, вони в кінці розбираються. Ну, тут чуваки вже не розбираються, зараз помирають. От сюди десь треба було поставити. От сюди от поставив оцього юніта. Він прикольний. У мене на нього зменшений кулдаун. Отакого юніта поставив. Отакого. І про геймера зараз поставлю, я його буду вкачувати. Пам. І вкачуємо. Ну, а це крутий дуже юніт. В принципі, м, хорошо, що я в той портал зайшов. Це моя перша секретка, яка, я, яку я получив. А це я потрейдився, попродавав там якихось юнітів за гемчики. Ну, які відкривають, це які відкриваються кейсики, коротше. І у мене тут десять тисяч я там продавав асасінів, якісь предмети. І тоді в мене там накопилось десять тисяч, і я на них зробив відкриття жорстке. Супер жорстке відкриття. І мені там і міфик випав, і секретний юніт. Жорсткий. Не знаю, що він про геймер, якщо він просто кинжалом б'ється. Я не знаю, що він геймер, я не знаю. Вообще не шарю. О, чуваки стануться іноді, коли у неї способка ця заработає, у неї вона заморажує. Вон, вони стоять. Качуємо ще раз цього чувака. Ну, він сильний чувачок. Уже визиває там чуваків по тисячу двісті. Тому що він добиває.
От вони виходять. Вони просто влізають. Як я понял. Вони не атакують якимись атаками. Ну, є юніт, який е, призиває просто юнітів. Ну, призивальщик, як в Tower Defense той от. І він. А ці юніти можуть атакувати. І коли він призиває їх, вони біжать, отак от десь доходять до капу десь, от там чувак, і стріляють із пушки. Легіон вроде бы там якийсь командир називається. Це так. Зараз вб'ю цих чуваків. А ну, возродяться чи не добиває? Я їх не добиває. Як я понял, да, не добиває. Не дають. Було б круто, якщо б не добивав. Так, юзаємо способку, продаємо. Тоді мені хватає на прокачку юнітів. Способка до сих пор робить. Ну вон, чувака сто тисяч хп. Коли не так мало. Ну, в принципі, його замочить. У нього рейндж зараз шість сорок. Це хороший рейндж. У нього демедж хороший був. І ще з нього вилізли отакі чуваки. Ну там іде якраз оцей бос, в якого. Чого в нього так мало? дві тисячі чотириста, це що таке? О, о, що в сто раз уменьшає. Ну все, ми побідили, в принципі. От, мені дали отакий матеріал. Якщо б я пішов в сильніший портал, тоді б там його більше дали. Це загрузка цієї гри. Пум. І отут рейди. Вони закриються через одинадцять хвилин. Якраз. Е, вот отут получается такий от е, портал можна тут вибити. Можна вибити міфіка з маленьким шансом. Тут такий міфік, а тут вот такий міфік. Є другі матеріали, другі портали. І тікетів теж дають по тридцять вісім з кожної сторони. Тут в шопі оці якраз штуки тратить. Я не знаю, хто зміг насобирати за дві тисячі оце купити. Тому що це каток так <laughs> по тридцять. Так, тридцять гемчиків в одну катку, це там дофіга каток. Надо в рейдах цих. Та й рейди дуже складні, я їх тільки пару раз проходив.
Тут отаке продається в оцьому. І от тут продається друге. От оце можна було б купити. От що тут уже скидка. Не дві тисячі, а тисяча чотириста вісімдесят. А цей, щоб його улучшить надо, як я понял, штука. І от такі от матеріали тут продаються. Тепер підемо зараз відкриємо е, лакі тікетів і гемчиків. І, в принципі, це все відео буде. Открываем стар... стандартний. Пум. Фігня. І не хватає на цей чуть-чуть. Ну, в мене виповнився якийсь квестик. Пам. І ще в мене дев'яносто гемчиків. І відкриваю ще два стандарти. Фігні дві. Ну, а це такий відосик вийшов. Всім пока-пока!